Всі почули ви дзвінок. Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Тож і ми часу не гаймо, урок наш розпочинаємо. Діти, вчора я у себе на електронній пошті знайшла ось цей лист. Дорогі першокласники, терміново потрібна ваша допомога. Учні звірята щойно отримали домашнє завдання, а я у відрядженні. Без мене вони не зможуть впоратися з ним. Прошу вас допомогти їм. Вам потрібно допомогти зрозуміти слова, які позначають назви предметів. Буду вам дуже-дуже вдячна. Вчитель лісової школи, тітонька сова. Уважно послухайте віршик і приготуйтесь давати відповіді на запитання. Книжка, дошка, кабінет, печиво, повидло, мед, чоботи, штани, кашкет, мотоцикл, велосипед. Знайте, діти, наперед, кожен з них це є предмет. Тож хто це і що це вже не секрет. Ім'я своє і назву має кожен предмет. Діти, на які питання відповідають слова назви предметів? Назвіть, будь ласка, предмети, які ви бачите на слайді. Але спробуйте задати до кожного з них запитання. Наприклад, що це? Книжка. Що це? Зошит. Скажіть, будь ласка, який предмет зайвий на цьому слайді і чому? Вірно, зайвий предмет – це квітка. Хто може пояснити, чому саме квітка є зайвим предметом?
Ми з вами сьогодні на уроці працюємо зі словами, назвами предметів та дізнаємося, на які запитання вони відповідають. І так, перше завдання: нам треба поставити до цих малюнків запитання. На першому малюнку зображений котик. Хто або що? На наступному малюнку зображені дітки. Поставте запитання: хто або що? Олівці. На яке запитання відповідає це слово? Хто або що? А на яке запитання відповідає слово песик? Хто або що? Поставте запитання до слова зошит. А яке питання можна поставити до слова пташка? Поставте питання до слова квітка. Хто або що? А що зображено на цьому слайді? На яке запитання відповідає це слово? Хто або що? А зараз нам треба скласти речення зі словом, яке відповідає на питання хто. А що ж це за слово? Хто спробує скласти речення з цим словом? Ми можемо зробити висновок, що назви риб, звірів, птахів, тобто істот, відповідають на питання хто, а назви предметів, явищ, тобто неістот, відповідають на питання що. А тепер давайте пограємо у гру, яка називається «Хто що?». Перед вами будуть з'являтися зображення різних предметів. А ваша задача встигнути поставити правильне запитання. Ну що, готові? Починаємо!
А тепер пограємо в гру «Один багато». Вам потрібно з одного предмета зробити багато предметів, з однієї тваринки декілька тваринок. Наприклад, зайчик, зайчики. А тепер розгляньте уважно слайд і спробуйте виконати завдання за прикладом. А зараз пограємо в гру «Засели будиночки». На слайді ви бачите два будиночки. Один з фіолетовим дахом має назву «Що?». Інший з червоним дахом має назву «Хто?». Вам потрібно їх заселити. У будиночок «Хто?» ви повинні заселити слова, які відповідають на питання «Хто?». А у будиночок «Що?» слова, які відповідають на запитання «Що?». На першому слайді що зображено? Вірно, на першому слайді зображені діти. Слово «діти» відповідає на питання «Хто?». Отже, ми заселяємо це слово у будиночок із червоним дахом. Далі самостійно. А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Упіймай зайве слово». Прослухайте перелік слів і оплеском упіймайте зайве слово у кожному рядочку. Перший рядочок. Яблуко, сливи, виноград, рибка, полуничка. Яке слово тут зайве? Другий рядок. Котик, песик, курча, слон, штани. І останній рядок. Шапка, футболка, ковзани, рукавички, посуд.
А тепер давайте підведемо підсумки. Які питання ми навчилися ставити до слів?